Доброго дня, слава Україні.
Героям слава! Розкажіть, наскільки готові заклади освіти до нового навчального року?
Ну, перше, ми проживаємо в 30-кілометровій зоні, і тому у нас протирадіаційні сховища, у нас їх є 17 на сьогоднішній день. Ми мали можливість за рахунок коштів 30-кілометрової зони їх привести в належний стан, і це дійсно дуже серйозно нам допомогло, підтримало, тому що ми мали можливість в всіх спорудах розмістити діток дитячих садочків, шкіл, а також жителів нашої громади. Але враховуючи те, що ми знаємо, будинки будувалися і 70-ті, 80-ті роки, вони без підвальних приміщень, і такі школи в нас, як перша школа, там, де 800 діток перебуває, виникли серйозні питання, як забезпечити навчальний період часу. Так, щоб дітки, тим більше ми зараз розуміємо, треба, щоб навчалися в стаціонарному режимі. Тому ми розглянули всі можливі варіанти, які в нас є біля шкіл, і це релігійні споруди, і сховища, і житлові будинки, і там, де є і приватний сектор, якщо є <clears throat> такі приміщення, які можна було використати. Були зроблені найпростіше укриття. Таких наразі в нас на території громади 16 є. От, і одне із приміщень, яке ми зараз розглядаємо, це школа номер 1. Ви знаєте, ми підготовили, так як і всі громади готували проекти. Ці проекти там затягувалися, тому що в державі не було державних будівельних норм прописано, проєктувальники відмовлялися ці проекти робити. Ну, наразі хто зробив, там передбачені умови, що вони повинні бути багатофункціональне використання. Ну, проекти там від 30 до 40 мільйонів на діток, там 150-200 діток, щоб розмістити. Ну, виникають питання, скільки держава дає і скільки громада повинна доплатити. Тому обласна адміністрація приймала рішення, ми теж по школі давали проект, але нам відмовили, нам не виділили ні одної копійки на сховища, і не на капітальний ремонт, не на будівництво. Тому ми от мали можливість розглянути, значить, приміщення, які в нас є там підприємців, і сьогодні розглядаємо можливість придбати приміщення, де можна розмістити 300 діток. Будемо проводити на наступній неділі засідання сесії, шукати кошти з міського бюджету для того, щоб дати можливість забезпечити навчання. Але наразі в нас всі садочки, от ми одне із сховищ розглядали, в нас сховище є одне на території міста, це біля одного із об'єктів, де ми також разом сьогодні з балансоутримувачем вкладаємо кошти, приводимо його в належний стан.
І от якщо ми придбаємо приміщення для першої школи, то ми будемо мати можливість максимально забезпечити, ну, десь дві зміни навчання повністю наших в повному обсязі діток дошкільної освіти і шкільної освіти в стаціонарному режимі. Так, деякі заклади будуть дві зміни навчатися, але в будь-якому випадку це набагато, набагато краще. Ми сьогодні розуміємо, чи це онлайн режим.
Які роботи виконувалися і кого до них залучали?
Більшість закладів виконано роботи, це підвальне приміщення, от ми садочки шостий, там п'ятий садочок. Ну, як правило, ми будувалися, знаєте, в нас садочки школи будувалися в таких об'єктах, що там з часом почали струмки, джерельця пробиватися, ми там відкачували води постійно. Ми це робили за рахунок коштів міського бюджету. І за попередній рік нам вдалося в більшості закладів, в садочках і в школах за рахунок коштів міського бюджету привести в їх досить непоганий належний стан. А навіть інколи в ідеальний, тому що відмінний стан, тому що працювали наші працівники, працювали підприємства, бо там вентиляцію будували, водовідведення, тепло, це комунальне підприємство. Тому всі роботи виконувалися по всіх закладах, виконувалися за кошти міського бюджету, і всі роботи виконувалися відповідно, значить, або силами працівників комунального господарства і закладів освіти. От, ну, мінімум ми залучали підприємців, це те, що я озвучив, спеціальні роботи, які потребують сертифікації. Це таке, як вентиляція і так далі. Наразі ми також проводимо роботу, значить, по будівництву сховища в лікарняному закладі, в приміщенні, тому що ми маємо можливість сьогодні дотримуватись стандартів кластерної лікарні на території Славутської громади. Але що хотів би теж відмітити? Також відмітити є, я рахую, це дуже важливо. Багато уряд декларує, що допомагає, от гроші виділили. Ну, нам ні одної копійки, по-перше, не виділили, а по-друге, якщо зараз виділяють, то представте, вони виділили зараз в серпні і вже хочуть, щоб 1 вересня діти пішли в навчальний процес. Це було не в квітні, це було не в березні, не в травні, це сьогодні виділяють. Але якщо говорити про нас, а в нашому 30-кілометровій зоні проживає 290 тисяч населення. Це, відповідно, громади, які згідно чинного законодавства передбачається там сховища робити, ремонтувати за рахунок коштів 30-кілометрової зони. І ці кошти передбачені в державному бюджеті, і були в попередньому році, і в цьому році. Але наразі знаходять там лазейки, що то немає механізму, то ще чогось немає, і ці гроші не виділяють. І ми сьогодні не можемо, в нас, ми ПРУ маємо, яке прийняли від державної власності, там об'єкт, який приватизовується, сьогодні його треба ремонтувати. У нас нема коштів, держава не виділяє. Держава сьогодні блокує будь-яке виділення коштів, держава сьогодні нам Взагалі нічого не допомагає. Крім того, ми живемо в 30-кілометровій кошті, у нас закінчується калій йодид, і нам кажуть, ну шукайте гроші свого бюджету і фінансуйте. Хоча атомна платить, а відповідно, де вони діваються. Ну, якщо на армію, то скажіть, сьогодні там 4 мільйони коштів, які вилучені з 30-кілометрової зони, йдуть на Збройні Сили України. Громада буде це розуміти, держава буде розуміти, і ми всі будемо розуміти. Тому, на превеликий жаль, проблема заключається в чому? Що черговий раз це все впихують на людей, на громади, на населення і говорять, що хочете, те робіть. Ну, нам ще залишилося протирадіаційні установки купляти і забезпечити себе повітряну небезпеку.
Скільки коштів було виділено?
Оце я бачу. Тому ми це тягнемо на собі, це люди тягнуть на собі, на превеликий жаль. А декларування уряд проводить, ну, ні чорта, нічого не робить. От така ситуація, в якій ми сьогодні знаходимося. Ну, переживемо.
Скільки коштів було виділено з саме міського бюджету на укриття?
Ну, і дивіться, це були кошти виділені по програмах різних, і частково це кошти були виділені, значить, на освіту, частково йшли через програму, через комунальні підприємства. Ну, це декілька мільйонів гривень. У мене наразі, зараз ми там проводимо ремонти по сховищу. Розумієте, ми вже будемо дивитись там по факту, бо часть роблять комунальні підприємства, часть підприємства роблять і проче. Тому ну, в даному випадку не йде мова про те, що ми можемо не виконати роботи в зв'язку з відсутністю коштів. Так, ми виконати можемо, але це ми говоримо про найпростіше укриття, тому що коли говорять сьогодні про там будівництво сховищ, яких треба 40-50 мільйонів, і треба їх завершити до навчального періоду. Ну, люди добрі, схаменіться. Я би дуже хотів би, щоб ми не обманювали один другого. Тому наразі йде мова про мільйони гривень, але це за рахунок громади, це за рахунок коштів, ті, що платять жителі Славутчини.
А яке ще може бути призначення в облаштованих укриттях?
Ну, тут якого фантазії хватить, так? Тому що там то уроки безпеки може бути тир, можуть бути якісь додаткові там. Ну, фантазують, то вже собі люди видумують, що можна робити. Тому що якщо, наприклад, займатися там гімнастичним, треба висота, щоб була, відповідно, там не 3-5 метрів, хоча такі були закиди і так далі. Тому це вже як до кого, що кому прийде на розум, так?
Ну, я що можу, от ми можемо про що розглядати зараз це приміщення, що ну, можуть займатися дітки там позашкільної освіти, можуть бути якісь гуртки, можуть бути якісь там тренажери стоять і так далі. Але треба усилювати, тому що треба досить потужну вентиляцію ставити, треба там додаткові душові ставити, от, і так далі. Щоб воно відповідало вимогам, щоб ми діток там не утримували в неналежних умовах.